Харків — це вже третій і поки що найбільший заклад, де готують той самий нашумілий десерт кюртош. Édes — кав'ярня, яка спеціалізується на випіканні кюртош калачів з хрусткою, карамелізованою скоринкою та м'яким ніжним тістом всередині. А також різноманітні посипки та начинки, можна створити свій унікальний смак або обрати вже готові варіанти. Для поціновувачів чогось новенького Édes підготував дві новинки: великодній кюртош, який доступний буде з 14 по 27 квітня, та ягідний, він залишиться в основному меню. Саме його я і взяла на пробу. Мені дуже подобається така подача, коли кюртош ламають та розрізають, набагато зручніше куштувати. Всередині вишневий джем та заварний крем, а зверху ягідна кислинка у вигляді пудри. Це солодко, але не приторно, тож каву або чай краще брати без цукру. До речі, дуже зручно робити замовлення в додатку, а ще його користувачі першими отримують доступ до унікальних акцій. Випадкова знижка або активний дегустатор. Остання якраз триватиме до кінця травня. Харків'яни, а ви вже завантажили додаток? І який смак вам подобається найбільше?